Всім привіт! Поки я чекав деякі деталі на Marshall JCM новий, який я збираю, про який в мене вже були відео, я трошки вирішив показати один свій старенький проєкт, який я зараз якраз дійшли в мене руки дещо в ньому виправити та доробити. Це так само щось на кшталт Marshall JCM800, але з деякими іншими штуками. І тут PRS S2. Та подивимося, в якому зараз цей Marshall стані, тому що я давно досить його не намагався вмикати і з ним щось робити. Ручечки. Як можна почути, зараз на даний момент він не в тому стані, коли все добре і він не працює. Ну, як завжди. Якби все працювало, навряд чи я вам би це намагався показати та продемонструвати. Що ж, будемо з вами розбиратися, що з ним тут відбувається, як воно працює, що не так, чи що так. Поїхали. Як можна побачити, тут сигнал взагалі ніяк не реагує на такі штуки, як вхідний джек та будь-які ручки. Це погано, це не дуже гарний знак. Давайте подивимось, хоча б де у нас, після якого моменту у нас відбувається така проблема, де саме щось у нас не працює. Давайте почнемо з вольтажів на ніжках ламп. Так, от уже в кадрі з'явився тестер. Один вихід на землю, потім я, як буде час, покажу трошки більше, як у нього тут що на землю під сам тестер іде один вихід. І іншим трошки подивимось, деякі напруги у нас є. Що ж, поїхали. Ого.
Угу. 39 вольт. Ви знаєте, хлопці, щось тут зовсім з ним не так, тому що тут має бути значно вища напруга. А що у нас покаже на вихідних лампах? 420. Ну тут все відносно добре, як я дивлюсь. 420. Що у нас на... Так, да, це має бути воно те, що треба. Тут 350. Це на фазоінверторі 350. Так, ну де ми ще подивимось? Давайте глянемо на фазоінверторі 350. Так. А на першій лампі, ой, вірніше на другій лампі 338, 156 на вході. Якщо я правильно пам'ятаю, це більш-менш нормально. 157, тут 343. Що у нас тут відбувається? Тут 300. І, як ми бачимо, десь певні шуми є, коли я торкаюсь цих штук. Якісь шуми є, і це сигналізує, що, ну, так чи інакше. Ага, тут 200 з чим-то. Тобто, що це, про що це каже? Про те, що, в принципі, сигнал у нас іде до певного моменту, але якщо ми торкаємось ось першого виходу на лампі, це ніяк цей сигнал жодним чином не Не проходить далі. А якщо і так само і на другому каскаді. Хоча напруги досить 300-150, тут все добре має бути. А якщо ми вже йдемо до другої лампи, тобто ми заміряємо тестером і певне шарудіння, так би мовити, певні звуки присутні в цьому випадку, і це, ну, це добре. Як на мене, це чудово, тому що значить, що якщо сигнал по ланцюжку дійде нормально до другої лампи, сюди кудись, то ми з вами отримаємо нормальний, ну, отримаємо сигнал, отримаємо щось на виході. І це добре. А що я тут крутив, я вже не пам'ятаю, тому що це було досить давно. Треба згадати, подивитись зараз схему та згадати, що там де є. Так, дивіться. За схемою на другий контакт лампи цієї мав би йти сюди, мав би йти вхідний сигнал з другого каскаду першої лампи, з другого каскаду першої лампи, тобто звідси мав би, от з цього від синього провода, мав би йти сигнал сюди. А він мав би опинитися тут. Цей синій провод йде до тої частини, що відповідає за живлення. І він би мав би десь отут з'єднуватися з цим проводом, отут якийсь хвостик є. І цей потенціометр, це додатковий потенціометр, який я намагався погратися з приводу того, як працює, в якому режимі буде працювати лампа, наскільки буде більш тонко налаштовувати ступінь перевантаження. Після другого каскаду підсилення ми могли б налаштовувати ступінь перегрузу, так як це на кшталт того, як це зроблено в Суперліді та таке інше. Якщо ми з'єднуємо вхідні канали.
В класичній схемі цього потенціометру немає, проте є одразу сигнал має йти з звідси сюди, а далі має йти 470 кОм, зашунтовані 470 пікофарад і ще на землю перед третім каскадом і катодним повторювачем має йти якраз оця штука. Тобто, якщо ми перевіримо з іншого боку, звідси, це той самий сигнал, тут, мабуть, може бути резистор, отут 470К. І його роль виконує зараз потенціометр. Тобто, якщо ми поставимо, трошки покрутимо його, 750, давайте в іншу сторону, 600, ще трошки. Ой, це забагато, логарифмічний потенціал, 290, 450. А якщо ми від цього до землі спробуємо, 370. Ну, якось так. Трошки нерівномірно воно змінюється, проте має право на життя. Таким чином, звідси сигнал має потрапляти на вхід цієї лампи. І як ми бачимо, він напряму так і йде. Все як і має бути. Тобто, я думаю, якщо взяти контакт і підпаяти звідси куди-небудь сюди, то все має вирішитися і в крайньому разі, в крайньому випадку, основна проблема має бути усунена з цим. Давайте ж спробуємо, буду розігрівати паяльник. Так, і ще один контакт. Оцей теж загубився. Це має бути за схемою, мабуть, сюди, я так думаю. Я побачив, що він відпаяний. Це теж треба буде виправити. Але для початку давайте розберемось з цим контактом, що пропадає. Треба прибрати зайве олово звідси.
Так. Нехай те олово тут і поки залишається. Угу. Мені не дуже подобається, що десь воно контакт зверху підпаяний, десь знизу. Це мені не до вподоби, але для початку треба полагодити те, як все працює. Давайте його це приєднаємо, щоб зробити більш-менш жорсткий, більш-менш стабільний контакт. Розумію, що треба якось щипчиками чи ще якимось інструментом, а не так, як я це роблю зараз. Проте на даний момент я хочу розібратися з проблемою і більш-менш змусити його стабільно працювати. <laughs> Тому припаю як-небудь, аби вирішити проблему, яку я бачу зараз, і так, залудити. Некрасиво, але має працювати. І тепер куди ж має йти це? Це требл, має бути требл, і у нього за схемою ось требл, так, йде до 400, 470p і Мав би йти стока 470P. І тут 22N. Так, має йти сюди. За схемою. Саме сюди, куди я і подумав. Зараз прибрати старий припой. Так, де ця штука? Скільки ж його тут має бути, що воно вже купа сміття, результату, а припой ще трошки залишився в туреті. Так, здається, більш-менш нормально. Треба, значить, залудити цю штуку. Поки що так само, аби прихопити, щоб зрозуміти, що все працює. Тому що тут ще досить багато, якщо бути чесним, то досить багато чого треба, перепаювати, доводити до ладу та таке інше. І зараз на меті маю змусити все це працювати більш-менш стабільно, вірніше, як треба. І потім трошки налаштувати перші каскади, тому що мої експерименти мають такі наслідки. Так, вимикаю паяльник. Дійшов час і живлення. Тут є. Тут є.
Тепер і тут є. Звуку немає, проте, ну, хоча б напруга є. Не знаю, чомусь десь сигнал не проходить. Таке враження, що він іде на землю. Тому що шуму мало бути досить багато. Як ви чуєте, все майже. Жахіття. Жахіття. Треба розбиратись далі.